Зовсім юні хлопці та дорослі чоловіки. Хтось дивиться зі світлини з посмішкою, у когось суворий мужній погляд. Вони стали на захист нашої країни та не повернулися до своїх родин. Коли почалося широкомасштабне вторгнення, Ігор Кравченко працював в Польщі. Міг би там і залишатися. А ще в нього троє дітей, які на той час були неповнолітні. Але, розповідає його мати, він пішов захищати Україну.
Можливість працювати у Євросоюзі. Але ж як почалася війна, він звільнився з роботи, покинув все і приїхав до Одеси і став до лав Зе Се У, до десантно-штурмової роти тридцять п'ятої бригади морської піхоти імені Остроградського. Він був матросом-навідником, тому загинув в перших рядах, бо він весь час був на передовій.
Ігор приїздив до Одеси на реабілітацію.
В вересні місяці двадцять другого року під Херсоном він був поранений та контужений, знаходився більше, більше ніж місяць у госпіталях та на реабілітації в Одесі. І другого жовтня він поїхав на передову.
Ігор Кравченко загинув під час виконання бойового завдання під Мар'їнкою.
Дуже важка травма була, бо в нього цілились, тому що він навідник був, і в нього цілились.
Серед тих, хто прийшов віддати дань пам'яті нашим захисникам, і рідні загиблих під Іловайськом. двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року при виході колоннами з ворожого оточення були вбиті триста шістдесят шість наших захисників. Незважаючи на домовленості, ворог обстріляв так званий «зелений коридор».
Були ще безвісті пропавші, які досі не знайдені. Загинув і мій чоловік, Балакшей Микола Миколайович, молодший лейтенант. Вже більше десяти років його немає, сьогодні день його смерті.
Герой України Віталій Нестеренко. Почесне звання героя було присвоєно йому посмертно. Біля портрету рідні Віталія, його бойові побратими.
Ми служимо в двісті двадцять другому окремому батальйоні сто двадцять шостої бригади Т Р О, Одеська бригада. Ми прийшли до нашого побратима, це наш командир, Віто, Герой України, посмертно вже е, нагороджений.
Старший лейтенант Віталій Нестеренко, позивний «Віто», загинув четвертого жовтня двадцять третього року під час виконання бойового завдання зі звільнення лівого берега Дніпра.
четвертого жовтня двадцять третього року е, при виході на острова Лівий берег, ну, лівобережного Херсонщина, лівий берег.
Свобода та незалежність дається великими втратами, горем для матерів, жінок та дітей. Папа тепер на хмаринці. Такі слова сьогодні часто чують діти. Вони будуть рости без батька і бачити його тільки на таких світлинах, на алеях героїв. Олександр Вікторович прийшов вшанувати пам'ять свого зятя Андрія, позивний «Дніпр».
Ми самі з Херсона, і, і він, коли Херсон було звільнено, то він добровольно пішов сам захищати Україну, хоча він не був військовозобов'язаним, у нього навіть не було військового квитка, і він добро, ну, пішов тут в Одесі в воєнкоматі, взяв повістку і пішов.
Андрій воював у складі двадцять другої окремої механізованої бригади на Донецькому напрямку. Його тесть зберігає в себе бойовий прапор загиблого героя.
Коли він загинув, його побратими прислали всі його речі, вислали нам всі його, ну, все, що залишилось, його, що знайшли, що там його були речі, все його направили, нам переслали.
За кожним іменем стоїть своя історія, у кожної сім'ї свій біль, бо ніхто не замінить матері сина, дітям батька.
Я низько вклоняюсь кожній родині полеглого. Я дякую кожному захиснику і захисниці, які сьогодні виконують бойові завдання, захищаючи Україну. Я дякую кожному ветерану і ветеранці, які отримали поранення, повернулись в цивільне життя. І наша з вами спільна задача, нас як міністерства, сформувати державну політику, об'єднавши і обласну, і місцеву владу, об'єднавши суспільство і трансформувати ці слова подяки і шани в конкретні дії.
Квіти червоні, як кров, жовто-блакитні, як прапор України. Бої за свободу нашої країни продовжуються. Але настане час, і такі алеї не будуть поповнюватися новими іменами, а ми не будемо прокидатися від повітряних тривог і будемо дякувати тим, хто відстояв наше право жити в мирній, незалежній державі.